Всіх вітаю, дорогі глядачі, на каналі про весілля у різних куточках світу. Сьогодні я пропоную розглянути тему про бюджет вашого весілля, а точніше про те, з чого складається цей бюджет, основні фактори, які впливають на формування бюджету. Якщо ви плануєте весілля і прагнете зрозуміти, із чого ж складається весільний бюджет і які фактори можуть вплинути на його збільшення або зменшення, то ви якраз за адресою. Сьогодні ми будемо розглядати саме цю тему, тож залишайтеся до кінця, в цьому відео буде дуже багато цікавої і корисної інформації. А спершу я б хотіла звернутися до статистики і просто переглянути, прикинути так, скільки шлюбів, наприклад, за минулий рік було укладено в Україні. Я продивилася дані статистики і була навіть здивована, тому що за минулий рік, за даними Міністерства юстиції, в Україні було зареєстровано сто вісімдесят шість тисяч шлюбів. Тому, не дивлячись на ситуацію в країні, не дивлячись на важкі часи, все одно люди живуть своє життя, люди кохають, люди створюють сім'ї, люди одружуються, не дивлячись ні на що. Також, якщо звернутися до статистики і до бюджетів весіль, саме тих, які могли відбуватися на території України, бо святкувались українцями, може, за межами України. В середньому, якщо це весілля на п'ятдесят осіб, то вартість такого весілля варіюється від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч доларів. Що якщо так скласти в загальну суму, то вийде дуже-дуже немало коштів. Але ми розуміємо, що всі пари різні, кожна пара унікальна, і кожна з пар по-своєму бачить цей день, бачить реалізацію цього дня. Для когось дуже важлива інтимна і камерна атмосфера, комусь важливо просто розписатися удвох, для когось дуже важливим є і принциповим питання того, щоб відсвяткувати це весілля, запросити велику кількість гостей, зробити його розкішним, таким, щоб пам'ятати на все життя, і, може, витратити гроші, які відкладалися, так, не знаю, там, з дитинства дівчини до того моменту, поки вона вийде заміж. Тож зрозуміло, що ці підходи мають різний вплив на бюджет. Для когось достатньо просто тихенько посидіти у ресторані і поспілкуватися із найближчими, а комусь хочеться зробити пишне весілля, запросити зіркових гостей, зробити масштабні декорації і запросити найкращих спеціалістів весільної сфери. Тож давайте розбиратися, що найбільше впливає на бюджет, які основні фактори і яка є різниця у цінах на певні послуги і на певні продукти для того, щоб реалізувати весілля. Важливим аспектом, звичайно, є першочергове – це вибір організатора. І, звичайно, креативність, професіоналізм, кількість років досвіду, певний підхід, вони точно впливають на вартість самих послуг організатора. Наприклад, на даний момент, якщо брати столицю, давайте візьмемо Київ, То послуги організатора будуть варіюватися від десяти відсотків до тридцяти відсотків загального бюджету весілля. Це залежить від рівня організатора і, звичайно ж, фінальний результат вашого весілля також буде прямо пропорційний тому, якого рівня організатора ви собі обираєте. Думаю, що такі відсотки можуть вам здатися досить великими і загалом вилитися у немалу суму, але треба знати, що професіонали все-таки навпаки зроблять так, щоб заощадити в певних моментах ваші гроші, щоб зробити все на високому рівні, щоб ваше весілля було унікальним і незабутнім, щоб позбавити вас неприємностей, позбавити вас неочікуваних моментів, це насправді дійсно варто цих грошей. Формат та наповнення весілля відіграють одну з ключових ролей в тому, яким буде бюджет вашого весілля. По-перше, ви можете обирати для себе фуршет або банкет. В цих форматах дійсно є різниця у візуальному сприйнятті і в тому, як ви себе будете почувати, як будуть почувати себе гості, наскільки їм буде класно, комфортно. Наприклад, весь вечір танцювати і стояти за столиками фуршетними, так, і мати там декілька диванчиків як лаунж-зону, або це буде бенкет з повноцінними застіллями, з програмою, яка буде передбачати те, що люди будуть сидіти більшу частину часу, будуть їсти, і дійсно їжі в такому випадку буде набагато більше, ніж може бути у фуршетному форматі, хоча цей момент ви також можете регулювати самостійно. І далі наповнення, флористичне наповнення, декоративне наповнення, світло, звук і саме місце проведення весілля. Звичайно, буде залежати від того, яке місце ви обираєте, який бюджет буде витрачений. Може, це буде оренда локації, може, це буде без оренди, але це буде просто весь ваш бенкет, який ви будете сплачувати, а може, це буде оренда і плюс бенкет, в який ви можете провести додатково кейтеринг, так, або замовити на цьому ж місці, якщо це можливо. Флористичне і декоративне оформлення. Тут також дуже впливатиме концепція вашого весілля, яким ви його бачите, яка ідея цього весілля, як цю ідею можна перетворити в дійсність за допомогою декору, які декорації, в якій кількості будуть потрібні для того, щоб це реалізувати, яка кількість квітів, яка кількість зелені, чи будуть потрібні вам додаткові елементи типу столів, стільчиків, серветок, якогось посуду, який буде відображати вашу концепцію. Від цього буде залежати, звичайно, і вартість. Не менш важливим є також підбір спеціалістів, які будуть обслуговувати ваше свято. В першу чергу я маю на увазі фотографів, відеографів. Це люди, після яких залишиться на довгі роки пам'ять. І це або буде щось неймовірно класне, що буде в будь-який час через десять двадцять і тридцять років виглядати актуально, виглядати дуже вишукано, стильно і гарно, красиво. Або це буде фото, які ви продивитесь один раз з розчаруванням і, в принципі, з розчаруванням, що ви взагалі витратили хоч якийсь бюджет на ці фотографії. Якщо чесно, навіть у мене був такий досвід в моєму персональному святі, коли я економила, так скажемо, економила на таких спеціалістах, і результат, який я отримувала, я розуміла, що він, ну, мені взагалі не подобається, і краще б я взагалі це не замовляла. Але гроші я потратила, результат у мене є, але я на нього подивилася один раз і більше ніколи. Тому тим більше у весіллі. В весіллі є певна специфіка, є певні такі моменти, які треба зафіксувати. Ті спеціалісти, які фотографують саме весілля, вони знають всю деталізацію. Вони знають, які моменти важливо сфотографувати. Вони точно знають, яке світло має бути. Вони точно знають, в якому готелі або в якому місці, якщо буде збиратися наречена, або буде фото-відео зустрічі пари, де це буде точно класно, де ми отримаємо найкращий результат. Точно так і в відео. Тут підбирається професійно дуже круто і музика, і кадр, і вони точно знають, що і як, з якого ракурсу треба зняти, щоб для вас це було таким відео і ф-, і фотографіями, які ви захочете переглядати принаймні один раз на рік з вашою родиною, з вашими батьками, з вашими дітками. Ці спеціалісти також працюють, щоб ви розуміли, в більшості погодинно. У всіх буде якась вартість за годину і буде мінімальна, наприклад, кількість годин, на яку вони готові виїжджати, щоб відфотографувати ваше весілля. Зазвичай це повний день, це близько там, від восьми до десяти, а може інколи до дванадцяти годин вони із вами з самого ранку і до самого завершення вашого святкового банкету. Кількість запрошених гостей безпосередньо також впливає на ваш бюджет. Звичайно, це всім зрозуміло, що якщо у вас двадцять гостей і вам треба нагодувати двадцять гостей, то це один бюджет. Якщо у вас п'ятдесят гостей, сто гостей, сто п'ятдесят, триста гостей, то це взагалі бюджети зовсім інші. На це треба також орієнтуватися і може оптимізувати кількість гостей на весіллі. До речі, на моєму каналі є відео про те, як я назвала це, кого варто запрошувати, а кого ні. Це якраз відео про кількість гостей і про оптимізацію цього списку гостей. Я залишу посилання в описі до цього відео, ви можете перейти і переглянути його також. Тут так само, виходячи із кількості гостей, ми отримаємо певну вартість за такі дрібниці, як запрошення, за такі дрібниці, як картки іменні на столи, за такі дрібнички, як картки з побажаннями або картки подяки. Ви можете обирати для себе, до речі, варіант запрошення. Це може бути електронним запрошенням, так, Діджиталізація зараз в моді, тобто це можна зробити гарно макетиком, відправити всім у якомусь месенджері. Але більшість людей все-таки для весілля обирають фізичне запрошення, яке можливо відчути, яке можливо побачити, яке можливо залишити собі на згадку. Це можуть бути цікаві і креативні варіанти запрошень, тому кожен обирає, звичайно, для себе, але це також впливає на бюджет. І в залежності від кількості гостей, звичайно, вам треба їх десять, двадцять, тридцять або ще більше. І поступово ми рухаємося до фінальних етапів – це шоу і розваги. Зазвичай гості не просто приходять на весілля, там, щоб вас поздоровити з прекрасним днем. Так, це основне, але вони йдуть за емоціями. Вони розуміють, що це буде щось веселе, цікаве, драйвове. Тому, якщо ви хочете їх чимось здивувати, порадувати, то, звичайно, бюджет буде збільшуватися, бо буде з'являтися кавер-бенд, буде з'являтися струнний квартет, будуть з'являтися якісь шоу-номери. Також, якщо дивитися в меншому бюджеті, але зробити щось цікаве для гостей, ви можете зробити щось інтерактивне. Це може бути якийсь інтерактивний бар, це може бути інтерактивна стінка з графіті або з фарбами, якими гості можуть щось намалювати для вас. До речі, щодо артистів, окрім того, що ви запрошуєте їх, кожного з них є побутовий і технічний райдер, і його зазвичай сплачує також замовник. І, звичайно, це також впливає на бюджет, тому що в випадках із зірковими гостями їх райдери можуть інколи сягати десь половини вартості їх гонорару. Ну і на фінал, і для цього відео, і для вашого весілля, це, звичайно, торт. Яким ви хочете бачити свій торт. Це така солодка кульмінація, яким він буде, яким буде його наповнення, скільки в нього буде ярусів, наскільки він буде складним у виконанні, чи буде він прикрашений живими квітами, чи може це будуть квіти, які виліплені з карамелі або з мастики. Це також дуже впливає на вартість тортика. І тут насправді вартості можуть бути колосально різними, як ви хочете, щоб це було. Інколи навіть замовляється три де торт. Тобто це великий, просто білий торт, але під нього, під його форму, під його розмір робиться три де-проекція, і прямо на тортику там можна хоч цілий фільм дивитись. Звичайно, це зовсім інша ціна і зовсім інший бюджет загалом. Отже, як ми з вами побачили, на бюджет весілля впливають безліч факторів, починаючи від вибору організатора, команди шоу, закінчуючи маленькими дрібницями, запрошеннями і картками для ваших гостей на столах. Найголовніше – це визначити ваші пріоритети і зрозуміти, на чому ви готові зекономити, а на чому ні. І також, звичайно, приблизно для себе формуйте бюджет. Це дуже важливо.
Для того, щоб ви не були розчаровані, для того, щоб не виявилося очікування і реальність зовсім іншими, формуйте бюджет і озвучуйте його своєму організатору. Якщо у вас є десять тисяч доларів, це один формат і варіанти весілля, які вам може запропонувати організатор на цю суму. І починаючи з цієї суми, також ви зможете вже дозволити собі обирати того ж організатора. Якщо у вас двадцять тисяч або двадцять п'ять, або ще більше, то це зовсім інші варіанти, які вам можуть бути доступними. І якщо ви це одразу озвучуєте для організатора, то і вам, і йому буде набагато швидше і легше запропонувати вам саме те, що буде підходити вам, що максимально зможе вміститися у цей бюджет і обов'язково вас порадувати, а не засмутити в фіналі. Тим більше, класний організатор завжди підкаже вам, які моменти і як можна перекрити чимось іншим або зробити якось інакше, так, щоб візуально ваше весілля не втрачало краси, якості, але ви могли вкластися саме у ваш бюджет. І з приводу цього також є відео. Воно виходило минулого тижня. Якщо ви перейдете на канал, ви з легкістю його знайдете і також зможете передивитися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ця інформація була вам цікава, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і задавайте питання. До нових зустрічей!